Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь в своїй теплиці 6 на 12, де в мене посаджена моя улюблена Зульфія. І вже вона почала наливатися. Я вам показувала, як були позакручувані у мене верхушки, жирувала Зульфія, бо дуже удобрений ґрунт був. А я провела слідуючі процедури, підкормила фосфорно-калійним добривом, не поливала трохи його. І ось, бачите, результат. Звісно, обризгувала цвітіння борною кислотою для того, щоб покращити зав'язь плодів. І ми бачимо такий ось результат. Вся кісточка зав'язалася, друга теж починає зав'язуватися, третя цвіте. <clears throat> В цей момент ми будемо теж поливати водичкою та підгодовувати. Ось оці всі пасинки я хожу, зриваю, бо вони не потрібні. Вони тільки тянуть сік і почаще треба годувати. Ось такий вигляд мають мої Зульфія моя. Всі томатики зав'язані. А все тому, що я її обробила кожну китицю, коли вона починала цвісти, я її обробила борною кислотою. Зараз я буду підгодовувати ось таким розконцентратом з формулою 5, 10, 15. Це саме потрібно нам для того, щоб наші плоди, які вже зав'язалися і починають зав'язуватись на другій кісті, і починали зав'язуватись на третій, четвертій, п'ятій, шостій, нам потрібно час від часу подлівати цей ростконцентрат. Він не із дешевих, коштує літрова бутилка 180 гривень, але його йде небагато. Тут він з мікроелементами, гумат калію <clears throat> з мікроелементами, які <clears throat> в даний момент дуже потрібні нашим помідорчикам. Ось, бачите, як зав'язується, все зав'язується. Тому ми будемо його підлівати на лійку 5 літрів, бо я більше тягати не можу тяжкого. Я беру два оці колпачка з бутилки. Якраз це десь буде так 13-14 мл для того, щоб дати підживку. Ось, друзі, у мене ще посаджене, я вам показувала, як я <clears throat> сіяла огірочки. Уже вони всі зійшли. Будемо їх доглядати для того, щоб посадити на другий оберт для урожаю. Ось так виглядають мої томатики. І ще вам покажу, як у мене тут росте м'ята. Щоб не гуляло місце, я посадила м'яту, руколу, салатик там. З цієї сторони <clears throat> у мене посаджений базилік. І з цієї сторони теж. Так. А це мої низькорослі томати Бобкат. <clears throat> Я їх посадила і рядишком посадила перці Геркулес. Ось такий вигляд вони мають, цвітуть уже. Бобкат теж зав'язується, бо я його теж обробляла борною кислотою. І ось такий вигляд мають перчик Геркулес. Все цвіте, ми його побризгаємо теж і підгодуємо теж калійним добривом. Фосфорно-калійним добривом. Он вже навіть починається перша завість. Так що, друзі, оце бобкат в всій своїй красі. От, Зульфія, звісно, мене радує. Я люблю цей сорт томатів. Попробувавши раз, я від його не відмовляюся. Ну, єдине, що тут пасинки, пасинки треба обломлювати, бо вони дуже швидко наростають і тягнуть соки, які нам не потрібні рослинці, щоб вона плоди наливала, а не давала пасинки. Ну, ось так хожу час від часу і обломую, оставляючи такий бугорок для того, щоб з того місця більше не виростав пасинок. Ось так. Ще треба поприскати борною кислотою нову кісточку, яка починає цвісти. І поливати. Ось, бачите, прогляділа, які здорові.
Пасинки треба зламувати зранку, щоб ця ранка, яку ми зробили, за день присохла і не було шкоди для самого томатика. Ось так. Так що, друзі, кому була корисна моя інформація, беріть собі на замітку, доглядайте за своїми томатами і будете мати урожай. А я з вами буду прощатися. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів та швидшої всім нам перемоги. Будьте здорові! До зустрічі на каналі!